Знову всім привіт! Це канал Україна Play. І ви знову зайшли на україномовний канал, яких, на жаль, не дуже багато. Сьогодні я приготував для вас дуже цікаву карту. Карта про Новий рік. Також хочу висловити не дуже гарну думку про тих відеоблогерів, які почали знімати на російській мові. Ні, я не те, що не люблю російську мову, але це просто неповага до своєї країни і до свого язика. Так що, друзі, піддержуйте український канал. І також, друзі, хочу вас попросити, щоб ви набрали двадцять лайків. Це не дуже сложно. Я вас вірю, ви вже набрали п'ятнадцять лайків. Що ж, давайте перейдемо до нашої новорічної карти. Ну що ж, друзі, давайте почнемо. Тут у нас є правила, я почитаю їх на російській мові, тому що це все буде довго переклад, так що давайте дивимося. Так, ну типа новогодні пригоди, там автор, ось бачите його. Так, далі, типа строго следовать сюжету, не забегать вперед и не пытаться обмануть карту, играть на э, мирной сложности. Ага, мирной. Ай, блін. Так, є. Не ламати і не ставити блоки, якщо вас не просять. Е, не пользуватися модами. Музика. Музика, чекайте, що тут має бути. Не то, не то, звук. Так, вроді, чи якось так. <coughs> Так. Так, частиці то мінімум. І обов'язково поставити спеціальний ресурс пак, який я вже поставив, друзі. Ну, тут якщо на сервері, коротше, то то, ну і наслаждайтеся ігрою. Ну що ж, друзі, тут у нас є старт. І щось, щось стає, блін, мені щось тошнить. Бачите, у мене скін трохи полетів. Ну як трохи. Так, друзі, я появився в якомусь домі. Який прекрасний морозний, типа, ранок. Треба, коротше, поїсти кофе з хруща... хрустящим тостом. <coughs> Ой-ой-ой, стоп. Так, добре, тут у нас є сундучок, гроші, телефон і паспорт. Дивіться, як все класно зроблено. Ось ви просто подивіться на паспорт, який класний. Так, тут у нас, дивіться, блін, на цю красоту. Це все ресурс пак, дивіться, як все це класно, блін. Ой, блін, це картина, блін. Ой-ой-ой, нарушу правило. Так, тут у нас телевізор, так? Дивіться, який він прикольний. Так, ну що ж, друзі, давайте подивимось. Так. Потім треба сходити в кафе. Коротше, не буду брати все, телефон і гроші, а паспорт, я так поняв, залишаю тут. Давайте візьмемо одяг і якісь гроші. Так, і е, це у нас тепла, коротше, тепла одежда. <coughs> Так, що тут у нас? Тут у нас є тост. Треба нам похавати тост. Тут у нас е, кава і хліб. Так, давайте вип'ємо каву.
Також з'їмо тост, але я чомусь їсти не можу. Але там писало вроді на, на мирному грати, типу. Не знаю, давайте на всякий случай легко включу. Е, так, тут у нас холодильник, тут у нас є хот-доги. Давайте ми з собою візьмемо. Хоча ні, давайте поставимо тут. Не будемо брати з собою три хот-доги, тому що це не потрібно. Ну що ж, друзі, нам тепер дали завдання, нам потрібно сходити в кафе. Давайте підемо. Так, ми десь появилися, е, то есть не появилися, ми живемо в якомусь будинку. Давайте спустимося вниз. Так, тут всі двері закриті, так що давайте будемо йти тупо вниз. Тут у нас, я так поняв, пошта. Пошта, нова пошта. Так, жалко, звісно, сніг не падає. Так, давайте подивимось, що тут у нас. Тут у нас, я не знаю. Так, безплатна вода. Що там пише? Вхід тільки для персоналу. І тут у нас якийсь чувачок. Він може, ми можемо йому дати гроші, нам дасть печення і ключ від, від, від дверей з цього, з, зліва. Але нам туди не потрібно, ми не працюємо в цьому будинку, от, тобто в цьому закладі. Ну що ж, давайте пройдемося трохи. Куди тут у нас, де у нас тут кафе? Давайте підемо, може, це кафе. Так, давайте це. А оце у нас квіти, дивіться, тут квіти можна купити. Давайте я куплю якусь, якусь, якусь косицю. Давайте ромашку. І подарю дівчині. М-да. Інтересно, які. М-да, не дуже то смішно. Ну що ж, давайте, давайте підемо, подивимося. Тут у нас якийсь город. <coughs> Так, машини. Ой, дивіться, кафе. Дивіться, як все прикольно зроблено. Кафе, ще й нове, та ялинка. Так, доброго дня, доброго дня. Що, що, що ти, чувак? Так. Так, нам вроді що там там сказали. Треба було нам піти в кафе, але що в кафе? Давайте щось у, у нього купимо. Давайте купимо чай, я хочу чаю попити. Теплого чайку. Дивіться, чай теж класно зроблений. Привіт, чувак. Так, тут у нас туалет. Ух ти, дивіться, яка класна плитка. Тут, тут не пише, де женський, а де мужський. Ну нічого. Коротше, общий. Так, ну і що ти робиш? Що тут можна? Можна купити салат, пончик. Давайте пончик візьмемо. Але я не можу... Стоп, а тут що треба? А, три. Ось я купив пончик. Так, але... Так, стоп, що це таке? <coughs> Давайте поставимо його тут. І потім з'їмо. А, він пішов сюди.
О, дивіться, як сніг падає. Класно. Прикольно. Ось, блін, я не розумію, що за фігня, я в цю карту грав. І я підходив до цього чувака, і мені казало, типа, що вам потрібно... Коротше, там якийсь був текст, але чого його тепер немає, я не розумію. Чувак, давай ти мені щось скажи. Блін, я щось не розумію. Треба... Він, він мав мені щось сказати, чи я сам. Не знаю, може телефон взяти. Може комусь подзвонити. Ось, як бачите, мені нічого не пише, я не знаю, що далі робити. В, при... <coughs> В принципі, я знаю, що далі робити, але чомусь мені нічого не пише. Ніхто мені не пише. Хм, блін, печально. Так, ну добре, чувачок, ти зі мною говорити не хочеш, давай я тобі подарю ромашку. Нема за що. Да. Чо, чо це так? Що тобі інтересно? Блін, я не знаю чому, в чому проблема. Там, там мав телефон задзвонити. Я просто пробував проходити, я не розумію, чому так, друзі. Але я, зачекайте, що там писало? Там вроді писало, що мені потрібно піти додому, е, забрати паспорт, а потім мені потрібно було е, піти, е, піти на автостанцію, вроді щось там е, до близьких. Тобто мене там мама запрошувала, щоб я пішов і Новий рік празднував в місті е, з сім'єю своєю. Так що, друзі, я не знаю, в чому проблема, я просто граю, все нормально було. Може, може, а може там просто тупо треба би командний блок робив. Давайте я туди включу чіт. Я надіюсь, що зараз ми ще підемо, може щось напише. Але я пам'ятаю, що все це так було. Так, давайте, де тут у нас заберемо наші гроші, паспорт і... Блін, чик, і замикаємо двері і йдемо, коротше, вже. Підемо ще тому чувачку, треба було ще хот-дог на дорогу з'їсти, але, блін, я щось забув, тепер голодний. Так, ну що ж, давайте, друзі, підемо ще до того чувачка. А як ні, то нам прийдеться шукати автостанцію і фігачити туди, коротше. Так, у нас тут класний телефон. Звісно, але тепер уже сенсорні, так що, ну нічого. Може, з-за цього у мене не працює, тому що не, включ... не включений командний блок. Я не розумію, чому, друзі. Обідно, звісно. Ой. Давай, говорити зі мною, ей. Ладно, ну що ж, давайте тоді підемо пошукаємо, він з нами не хоче говорити. Тут у нас... Що тут у нас? Що тут за кафе? Давайте ще трохи підемо і подивимось. Ей. Ой, пиво, лосось. Мартіні. Вино. Салат. Давайте купимо... Купимо...
Давайте купимо салат. Ні, хоча не буду нічого купу- купувати. Це бар, а в барі я вже нічого не хочу робити. Так. <clears throat> Ну що ж, давайте підемо далі, подивимось. Тут у нас газети. Давайте сюди підемо, подивимось. Я просто вже зголоднів. От дивіться, яка велика вивіска, яка, як, яка мала бу- будька. Ну нічого, тут у нас просто одна газета. Тут у нас що? Тут, походу, якась, а, може, їдальня, якесь кафе теж. А ні, це може якийсь ресторан. Давай тоді я щось собі закажу, чувак. Ей, офіціант. Офіціант, що тут у тебе інтересного? Хот-дог. Ось давайте я хочу тортик, чи що це таке? Все, я купив тортик і хочу його схавати. Що тут? Ну тут, походу, туалет, я так поняв. Да. Угадав, в принципі. Так, друзі, давай тоді вже підемо далі. В газетах ми були. Ось давайте ми ще тут не були. Я не знаю, що тут таке. Тут у нас, дивіться, тут магазин оде- одежі. <coughs> Так, добре, поки що де ми ще не були. Ми не були ось в той фігні, я не знаю, що це таке. Стоп. Це у нас, походу, даже е, залізнична дорога, типа станція. Дивіться, тут теж бар є. Ще щось. А ось вокзал. Давайте підемо ось тут ще подивимося, що тут цікавого є. <gasps> Тут прикраси, дивіться, друзі, це прикольно. Тут, типа, прикраси. Я, мені жаль, звісно, чому вони не поміняли ще текстуру цих прикрас, але, блін, все, рав- все одно все це класно. Добре, тоді давайте ми підемо на вокзал, тому що нам потрібно піти е, відпразнувати Новий рік зі своєю сім'єю. Сім'єю, вибачаюсь за слово. Так, давайте що, підемо, купимо білет, тому що без білета нас можуть просто тупо вигнати. Так, нам потрібно дати їм паспорт наш, але хоча такого я ще не бачив, чесно кажучи. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. І беремо білет. Що тут у нас за білет? Вагон один, місто двадцять шість. Надіюсь, я не буду стояти. А хоча ні, то в автобусі треба стояти. Так, тут у нас чувачок. Давайте йому дамо подивитися наш білет. Все, добре, тоді я пройшов. Блін, тут стоїть авто, типу, якщо я підходжу, то він скаче. А, він вже не скаче. <coughs> Так, тобто нам треба зайти в перший вагон. Це, походу, ось цей. Це перший вагон, я так думаю. Давай тоді підемо, може нас не виженуть звідси. Так, яке там у нас місто було? двадцять шосте. Так, не бачу, не бачу, двадцять шосте.
Да блін. Так, двадцяте. двадцять четверте. двадцять восьме. Яке я, блін, забув? двадцять шосте. А де двадцять шосте? Може тут? Да блін. двадцять шосте. А, о, стоп. двадцять шосте, двадцять п'яте. Так, це наше місто. Нам тут потрібно стати і... Стоп, я не поняв, що, що ти там. Ну і що мені далі робити, я не розумію. Ух ти, класно зроблено, дивіться. Блін, я не розумію, в чому прикол. Тю-тю. Тю-тю. Ну ти і тю-тю. Блін, я не можу поняти, в чому прикол. Чому ніщо не пише? Блін, що за фігня? Блін, це класна карта, я не розумію, чому. Чому нам же вроді в перший треба було вагон. Ну, вагон перший, а це є перший вагон. Ну тут уже... То це вже не вагон, це вже фігня, яка тягне. Ух ти, дивіться, яке велике. <coughs> Давайте, друзі, ще підемо, подивимося в другий вагон. Я не розумію, чому так. Чому карта не хоче зі мною дружити, чому вона не хоче мені писати нічого. Може якась кнопка, я не знаю. Може десь треба щось нажати. Так, там уже конець. Блін, не знаю, чому так, блін, карта досить цікава, але чомусь то так. Може нам пішком треба? <laughs> Так, ну нічого, друзі, давайте ще підемо сюди. Може якась кнопка реально десь є, може плита наживна. Ну нема такого, блін, чому такого нема, друзі? Що за фігня, може щось не то роблю. Але, блін, реально, друзі, нема, нема ніякої даже кнопки, як мені поїхати далі. Блін, ні, ну це жесть, конечно. Карта класна, але чомусь вона не хоче зі мною дружити. Так, давайте подивимось. Ні, ну там полюбе вже нічого нема. Блін, я тупо не розумію, чому так сталося. Давай, прик-скок, прик-скок, прик-скок. Ну тут теж нічого нема, друзі, що за фігня? Блін, може це там десь фік його знає. Так, давай, біжи, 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 біжи. А я, блін, зголоднів, йолки-палки. Давайте з'їмо тост. Ух ти, як нам тост добавляє.
Ну що робити, друзі? Ой. Ви не підскажете, як нам рушити цей дебільний поїзд? Будь ласка, поможіть, поможіть, поможіть. Що робити? Що, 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 що? Падла, ах, падла, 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 падла. Йди сюди, падла, падла, ти сволоч, падла, падла. На тобі мій телефон, на тобі білет, на тобі все, на тобі гроші. Беріть гроші, беріть. Блін, дивіться. Бачите самі бакси. Збирайте, збирайте їх. Блін, ні, це реально нечесно, мені дуже печально, тому що по ходу треба відео е, закінчувати. Стоп, тут є свободно. Е, коли ми там вже рушаємо? Ну що ж, друзі, я бачу, що ця карта не хоче зі мною дружити. Хоча, в принципі, вона вроді має бути нормальною, без багів, але я не розумію, чому так. Це, це дуже печально, звісно. Я не знаю, що тут робити більше. Думаю, нам пора закінчувати нашу серію на такій не дуже гарній ноті. Але карта, в принципі, цікава, ну але що зробиш, коли... Коли не судьба нам побавити нормально в цю карту, чувак. Давай тоді напослідок включимо ось так, може десь тут, я не пам'ятаю, де то місто. Давайте прорисовку маю велику зроблю. Блін, я не розумію, чому так, друзі. Стоп, не висни, не висни. <coughs> Чомусь, друзі, то так сталося. Дуже жалко, що не вийшло нормально побавити по цій карті, тому що карта цікава. Друзі, я надіюсь, ви скачаєте, то у вас такої фігні не буде, так що ця карта дуже цікава і вона со смислом, як ви повернетесь до своєї сім'ї. А що, друзі, вибачаюсь за таке не дуже вдале відео, але все-таки я хотів його викласти, так що я думаю, що я його викладу, хіба не знаю, що би сталося.
Ну що ж, друзі, дякую гарно за перегляд. Будь ласка, поставте мені лайк, напишіть свій коментар. І хто ще не підписався, підписуйтесь. І також, будь ласка, розкажіть про моє відео своїм друзям. Підтримайте україномовний YouTube канал.